Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду. Що сьогодні він хоче нам передати? Любов матері. Так називається це послання. Материнська сила любові і прийняття. Там дім, де завжди є мати і діти. Мама дає, я приймаю. Так, ось про що тут, про материнську любов. Можливо, когось материнська любов в прямому значенні захищає, материнська молитва. Сила материнської любові як оберіг для кожного з нас. Давайте ще на рунах подивимося, про що тут саме хочу сказати. Як у вашому житті відіграється <clears throat> материнська любов? Вам надає енергію, надає впевненості собі материнська любов, батьківська любов загалом, да? Скажімо так. Вас захищає, у найскладніші часи вас оберігає і захищає материнська любов, сімейні цінності. Ваша матір – це берегиня сімейного вогнища. <clears throat> І вона, звичайно, що передає своєю енергетикою, чи вона присутня тут, чи, можливо, вона вже відійшла у вічність, її душа, все одно її любов завжди поряд з вами. Вона вас оберігає, захищає, надихає і дає вам сили рухатися вперед, ось за цими рунами. Так. <clears throat> Її любов ось так насторожі стоїть поряд з вами. Допомагає вам балансувати у цьому світі. В багатьох програється, що матері поряд уже немає. І її душа вам просто в найтемніші часи світить, світить і дає світло надії, і виводить. Знову ж таки, дає енергію. Подивіться, як перегукуються руни з картами. Ну що ж, завдяки материнській любові ви впевнено йдете до досягнення своєї мрії. Тому що відчуваєте за своєю спиною крила, крила, які дає вам усвідомлення того, що материнська любов завжди поряд, що це ваш оберіг, це ваша святиня, яка веде вас по життю.